Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на каналі. Хто вперше, я запрошую підписатися, поставити палець вгору, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Також наголошую, що обов'язково перед купівлею перевіряйте автомобіль по історії, це Car Vertical. До речі, за цей тиждень, коли ми з вами виходили останній раз на відеозв'язок, маса перевірено автомобілів. Та, дійсно, є автомобілі, які дійсно по історії нормальні, тоді ми їх перевіряємо фізично, а є автомобілі, які по історії, на жаль, не пройшли. Тому давайте так, рекомендація – це посилання внизу, перевіряти обов'язково. І, звичайно, я рекомендую, можна, до речі, використовувати промокод ROMA. Також дасть вам можливість двадцять відсотків знижки. За посиланням воно відразу вам автоматично підтягне. Ну що, мошуємося зручніше, ми розпочинаємо. Всім гарного, приємного перегляду. А розпочинаємо з того, що продається Opel Astra дві тисячі тринадцятого року, вартість автомобіля шість тисяч вісімсот, один і сім, дизель двісті п'ятдесят сім тисяч заявлений пробіг. Ідемо далі, наступний автомобіль дві тисячі восьмого року, шість тисяч сімсот п'ятдесят Lancer X один і п'ять бензин, п'ятдесят два заявлений пробіг, друзі, це якийсь дуже малий пробіг, ну маємо надію, що, що якось так, але перевіряємо, друзі, вся перевірочка дасть розуміння про автомобіль. До речі, ми надаємо перевірку по всіх містах України. Тобто ви можете обрати автомобіль на Авторія, скинути мені посилання, я вам даю підтвердження ціни. І, звичайно, якщо вам автомобіль підійде і сподобається ціна, скажімо, перевірки, то ви можете в нас замовити таку послугу. Звичайно, ви можете перевірити автомобіль, це приїхавши до себе десь кудись, наприклад, там на С Т О. А можна також взяти з собою товариша, який вам в цьому допоможе. Основне – це перевірити, все решта – це дрібниці. Audi ми дивимось в салоні, бачимо світленький салончик і, в принципі, мультируль, електрорегулювання сидінь, все на своїх місцях, правда? Багажник, як завжди, великий в таких автомобілів, в принципі, так і має бути чорного кольору. Ось таке авто. Ідемо далі. Американський джип Компас, дві тисячі двадцять четвертий рік, двадцять дві п'ятсот. Знаєте, як я відреагував, чому так? Тому що двадцять четвертий рік це реально, ну, практично, ну, річний автомобіль. І зараз у нас на вулиці двадцять п'ятий рік. Гляньте, як, які автомобілі привозять, та? Якось так. Ну, звичайно, що розуміємо, що це Америка. Америка приїжджає сюди по якійсь причині. Всі кажуть, якщо Америка ціла, значить вона втоплена. Не факт. Іноді буває таке, що автомобіль може бути цілий, це може бути, наприклад, вандалізм, тобто там сидіння, скажімо, пошкоджене чи ще щось. Іноді механікал, тобто пошкоджений, наприклад, мотор або коробка. І це вже автомобіль все ж таки буде без Д Т П, тому кому як підходить, ви собі вже там дивіться.
Зефіра в кадрі, ціна договірна, одинадцятий рік, один і сім дизель, двісті тисяч заявлений пробіг. Друзі, CarVertical, всім допомогу, наголошую, як на початку відео я про це казав, так і зараз хочу наголосити. Перевіряйте, тому що якщо історія відразу є погана, то, звичайно, такий автомобіль, якщо для себе розглядати, принаймні потрібно розуміти і ситуацію. А ситуацію краще володіти. Володі... Якщо ви володієте інформацією, значить ви володієте і контролюєте весь процес. По зефірі в нас все зрозуміло. Інформатика ямочка, бачите, на капоті. До речі, ПДР-кою це можна витягнути. Ціна питання близько тисячі гривень. двадцятий рік, дванадцять чотириста. п'ятдесят два кіловати, та, щось таке. Хіба воно так може бути, Зойка? Ну, в принципі, треба додатково перевіряти, бо я бачу, що це вже трішки новіший рік. Тому може бути все. До речі, цікавий вже, бачили, моніторчик такий досить великий. Ну і бачимо по дизайну, що це вже трішки з новішого. Новіші. Бачите, електрички щоразу більше і більше отримують батареї. Хоча маленькі батареї також є. двадцятий рік, дванадцять шістсот, також п'ятдесят два кіловати. Заявлений пробіг шістдесят чотири тисячі кілометрів. Я думаю, всі ми розуміємо, що ці автомобілі приїжджають із Європи. Що любить Європа? Все вірно. Любить трішки скрутити пробіг. Маємо надію, що тут все добре з пробігом, але CarVertical перевіряйте, і буде у вас все добре. Ідемо далі. Знову ж таки, електричний Гольф двадцятого року продається за тринадцять вісімсот, тридцять шість кіловат, заявлений пробіг шістдесят три тисячі кілометрів. До речі, небагато, насправді. Основне, щоб це дійсно було, бо буду з вами відвертий. За останні оце цих, мабуть, вже декілька тижнів, дуже багато все-таки пішло по перевірках. У нас замовляють електричні автомобілі, і Гольф також у нас був, Nissan Leaf був. І була в нас ситуація, що ми перевіряємо, людина надає масу якихось там документів, так звана сервісна книжка, а по комп'ютеру ми знайшли, до речі, вдалося, не завжди вдається, але пробуємо знаходити. І вдалося знайти значно більший пробіг, суттєво більший. До мене замовник каже: Роман, що робити? Я кажу, та дуже просто, ну, ми ж знайшли, побачили, бачимо, технічний стан також не відповідає на пробіг той вісімдесят тисяч кілометрів, який заявлений. Він каже, ну, я дуже її собі, в принципі, хочу придбати, може все-таки які варіанти, що зробити. Я кажу, та їдьте на офіційне С Т О. Поїхали на офіційне С Т О, все підтвердило те, що підтвердив CarVertical, те, що надав. Чому так є? Справа в тому, що це не CarVertical надає інформацію, CarVertical її бере із офіційного С Т О. Ви зрозуміли, та? Тобто ми, виходить, що власник пішов по колу, але він дуже хотів, я вирішив, чесно кажучи, йому не перечити. Я так і сказав, що схема є така, але ви собі, якщо хочете, там в чомусь переконатися, ну, людина хоче, ну що, що ти зробиш? І от, друзі, така інформація. Тому Пишіть свої думки стосовно таких речей, але факт залишився в тому, що людина знала те, що знала, будемо так казати. Ідемо далі. Ну, непогано. Audi, до речі, по дизайну мені дуже подобається. Бачимо люк. Цікавий гарний колір, до речі, ходовий. До речі, білий також гарно. Хоча іноді люди кажуть, що білий він якийсь там примхливіший. Я б сказав, що чорний колір більш примхливіший, аніж білий. двадцять другий рік, двадцять дев'ятсот. В салоні так цікаво, до речі, по дизайну. Я думаю, ви бачите, правда? Угу. Заднє сидіння, місця достатньо. І виглядає, до речі, комфортно. Ось такі автомобілі, друзі, продаються на ринку. Ми йдемо далі. Hyundai. Хто впізнав, що за модель, пишіть, але зараз, я думаю, хтось підчитає. двадцятий рік, сімнадцять чотириста, а саме Кона. Пригнана з Європи, сто дев'ять тисяч пробігу. Бачите, Європа сто дев'ять, Америка просто іноді може мати дев'ять, але буде якось там відновлена після Д Т П. Чи Європа може бути в Д Т П? Може бути, тому що європейські автомобілі також приїжджають биті. Тому ось це ці всі думки, що Європа — це не битий автомобіль, тому я шукаю Європу, це також є помилково. На жаль, вибачте за правду, але так воно є, так, так воно працює. А ось електричний Nissan Leaf. До речі, в Leaf все дуже цікаво. Ці автомобілі по сьогоднішній день на батареях не мають охолодження. В принципі, якось їздять, працюють, тому тут же така справа. Задній диванчик, все, все на своїх місцях, все красиво. Ну, по дизайну Leaf, до речі, гарний. Саме цей, цей кузов, тому треба це визнати і, і в їзді, до речі, вони всі хороші, це теж факт. шістнадцятий рік, шістнадцять триста, бензин, автомат два і нуль, п'ятдесят три тисячі пробігу. Заявлений ось такий автомобіль, друзі, в кадрі. Такий Мерседес. Сидіння ми бачимо з підтримкою колін. Електрорегулювання сидінь, все на своїх місцях. Ну, диванчик, все красиво, але місце ми бачимо скромненько. Хоча, можливо, власник просто від'їхав трішки більше назад і вже, відповідно, місця буде менше. Так воно є. <clears throat> Ну що, ми йдемо далі.
Що у нас попереду? Щось знову трішки, трішки електричного, та, а саме гібрид. Та, це бензин, електро, це гібридний Яріс, одинадцять чотириста вартість, п'ятнадцятий рік і заявлений пробіг сто двадцять три тисячі. Є телефони, кому потрібно, друзі, дзвоніть, домовляйтесь. Гібрид, до речі, також добре. Ви, в принципі, не обмежені по зарядці, є можливість заряджаєтесь, немає можливості, не заряджаєтесь. Гібриди є, до речі, двох типів. Є плагін, там, де ви дійсно заряджаєтесь, те, що я тільки що розповідав, а є звичайний гібрид, який і заряджати, в принципі, не потрібно, і економія буде. Тому не все так погано. Колись боялись цих автомобілів, на сьогоднішній день бачимо, що нормально ходять і все нормально. Opel Zafira в кадрі, дві тисячі чотирнадцятий рік, продається за вісім п'ятсот, один і сім класичний дизель, семимісна, двісті тридцять три заявлений пробіг. Знаєте, коли я бачу більші пробіги, особливо після, після Америки, то згадую, як до мене дзвонив замовник і каже: Романе, я хочу автомобіль, але давайте пробіг триста шукаємо. Я кажу: ох, нічого собі, всі хочуть менше, ви так зразу більше. Я хочу, щоб автомобіль був не змотаний, діло принципу. Так, друзі, з триста ми знаходили, що змотували з чотириста, змотували на триста, буде так правильно сказати. Ось, друзі, вам реалії життя. На жаль, але це правда, тому з цим треба бути обережним і перевіряти все повністю. Таке враження, що всі автомобілі, які приїжджають, ну не всі, давайте так, всі ми не можемо казати, але багато таких автомобілів чомусь люблять змотати пробіг. Якось воно морально легше продавцям ту сотку змотати. Причина, чому так відбувається, я розкрию в іншому відео, так як ми, друзі, з вами вже підходимо до логічного завершення. Направду, дуже приємно для вас зробити відео. Дякую, хто підтримує пальцем вгору. Хто не підписаний, друзі, це потрібно зробити, тому що весь канал по інформації авто. Тому якщо ви для себе шукаєте автомобіль, це для вас буде цікаво. А в нас каді в кадрі ще дев'ятий рік, шість дев'ятсот, один і дев'ять дизель. триста вісімдесят чотири тисячі. Ну, тут щось виглядає десь, десь плюс-мінус, як би воно є. Та? Бачимо, що це пасажир в білому кольорі. І, друзі, ми реально наближаємось до нашого логічного завершення. Ще трішечки і будемо переходити, як кажуть, до кави, до чаю, до капучино. Вас також запрошую. Хто ще не був на ринку, ви обов'язково заїдьте до пана Володимира на шашличок. Шашлик реально робиться смачний, він реально свіженький, готується прямо перед вами. На жаль, не всі автомобілі є відкриті, тому іноді приходиться знімати тільки ззовні. Ну, я думаю, для інформації цього цілком достатньо. Наголошую, друзі, що якщо ви для себе щось цікаве знайшли, ви можете до мене звернутися, і я вам допоможу в перевірці транспортного засобу. Працюємо по всіх містах України.
Всім гарного настрою, бережіть себе. З вами був Roman Svitushak.